Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про команду UPDATE. Це команда D M L, Data Manipulation Language. Використовується вона для зміни або наяв... оновлення наявних даних в таблиці. Синтаксис у неї простий, пишемо UPDATE, назва таблиці, далі пишемо set, вказуємо відповідно ім'я поля, яке хочемо змінити, і відповідно вказуємо умову, відповідно, за якою хочемо здійснити певні зміни. Якщо ми не будемо вказувати умови, то відповідно оновляться всі рядки у таблиці. Тому з цією командою потрібно бути обережним. Зазвичай в MySQL відповідно можуть бути встановлені by default певні обмеження на виконання подібних команд і відповідно можуть бути ворнінги або відповідно реджекти, тобто відмови виконання подібних команд для убезпечення внесення якихось не, скажімо так, непотрібних змін і щоб не пошкодити дані відповідно. Ну, для навчальних цілей ми подивимося, як відповідно все одно попрацювати з цією командою. Отже, приклади, як може застосовуватися ця команда. Наприклад, у нас є табличка користувачі users, і ми хочемо, наприклад, для користувача з I D один встановити новий вік тридцять років. Пишемо update users, далі set age вік дорівнює тридцять, і далі вказуємо умову where I D дорівнює один. Звісно, це абстраговані приклади, але логіка тут буде, я думаю, сподіваюся, зрозуміла. Тобто цей запит, він змінить значення віку на тридцять для користувача з I D один. Наприклад, у нас є, умовно кажучи, таблич, табличка продуктів, відповідно, в якій ми хочемо одразу змінити, наприклад, ціну і кількість в наявності, так, що знаходиться. Ми можемо вказати Update Products, так, далі вказати Set Price, поставити нову ціну, stock вказати, новий, відповідно, рівень запасів, скільки залишилось, так, і відповідно where Product I D дорівнює, наприклад, тисяча один. Тут ми, відповідно, оновлюємо ціну та залишок товару саме для продукта з таким айдішником. Ще кілька прикладів масове оновлення, наприклад, Update Employees. У нас, наприклад, є якась таблиця Employees, в якій ми хочемо збільшити зарплатню на десять відсотків для всіх співробітників, наприклад, які з H R департаменту, тобто з відділу кадрів. Так? Відповідно, пишемо update employees, set salary дорівнює salary помножити на одну цілу одну десяту, D, W, W, D, department дорівнює H R, де департамент або відділ дорівнює H R.
От таким чином. Ну і оновлення всіх записів, відповідно, це небезпечна операція, може, відповідно, видалити чи змінити важливі якісь дані, але тим не менше, ви повинні розуміти, так, що таке теж можливо. Звісно, так краще не робити, але тим, тим не менше. Update users, відповідно, і вказуємо для всіх, наприклад, користувачів статус inactive, неактивний. Тобто у всіх, у всіх користувачів в таблиці users, відповідно, стовпчик статус, всі значення зміняться на inactive, і всі користувачі в таблиці будуть позначені як неактивні. Відповідно, тобто це дійсно небезпечна операція і, відповідно, краще вказувати умову, щоб уникати от таких подібних змін. Що ж, тепер подивимось, наприклад, ми з вами створимо базу даних, яка буде називатися CompanyDB. Відповідно, зробимо її активною, далі все стандартно, створюємо таблицю Employees, у нас буде стовпчик I D і int autoincrement, первинний ключ, full name, відповідно, varchar сто символів, position varchar п'ятдесят символів, department, відділ, varchar теж п'ятдесят символів, і salary, відповідно, decimal тип, відповідно, тут, в принципі, це всі основні стовпці в цій таблиці. Далі ми з вами, відповідно, тобто decimal це, відповідно, для якраз зарплати і добре підходить, тобто десять знаків, і, відповідно, у нас загалом і дробових буде два, так, з загальної кількості. Далі, вставка даних. Вставка даних, ми використовуємо тут команду insert into, вказуємо employees таблицю, далі вказуємо наші стовпчики, full name, position, department, salary по порядку, і далі вказуємо values і перераховуємо відповідно співробітників, яких ми хочемо внести. Тут, умовно кажучи, відповідно, низка даних, відповідно, по відділах, по зарплатах, прізвища вигадані і так далі. Ну, це зрозуміло, просто якісь дані для практики. Відповідно, далі ми перевіримо поточний стан таблиці, зробимо звичайний select зірочка, подивимося, що внесено. Далі ми з вами виконуємо update. Update, відповідно, наприклад, ми хочемо для співробітників з технічного відділу збільшити зарплатню на десять відсотків. Пишемо update employees, set salary, відповідно, дорівнює salary помножити на одну цілу одну десяту, де department дорівнює технічний відділ. Так? Відповідно, далі перевіримо результати апдейту, що у нас зарплатня для співробітників, відповідно, технічного відділу збільшилася. Тут ми використаємо select з умовою where. Ми напишемо select зірочка from employees, тобто обираємо всі стовпчики з таблиці employees, але встановлюємо умову where department дорівнює технічний відділ. Тобто ми побачимо тільки перелік співробітників з технічного відділу за допомогою цієї команди. І далі ми з вами Спробуємо ще змінити, наприклад, посаду для співробітника на ім'я Олег Іваненко. Ми напишемо update employees, set position, нова позиція, наприклад, вже буде старший менеджер, і пишемо where full name дорівнює і вказуємо, чому повинно дорівнювати. І далі перевіримо, чи змінилося у нас відповідно значення посади для Олега Іваненка за допомогою звичайного select зірочка from employees без умов, так би мовити, без ускладнень. Отже, переходимо в Workbench. Ось, в принципі, те, про що ми говорили. Перша частина, яку ми виконаємо, це створення бази даних і створення таблиці. Натискаємо "Виконати", команди пройшли успішно. Переходимо. Наступне — це у нас введення даних, вставка даних. Ми, відповідно, всі дані, які продивилися відповідно на слайді, перенесли сюди і, відповідно, подивимося, виконаємо цей запит тепер. Ви бачите, insert into виконався успішно. Якщо ви вперше виконуєте update, то, скоріш за все, у вас буде помилка при виконанні. Чому? Тому що в MySQL стоїть обмеження by default на виконання. От треба для того, щоб, тобто, якщо ви хочете виконати update, ви можете його одразу виконати, у вас, скоріш за все, там буде попередження або помилка, і вам вкажуть, що потрібно зробити, якщо ви хочете виконати update. Тобто, ну, я вам показую одразу. Відповідно, вам потрібно зайти в Preferences, Edit Preferences, і в Preferences треба обрати S Q L Editor, і в S Q L Editor вам треба оцей, відповідно, якщо у вас тут стоїть, відповідно, крижик, галочка, так, вам потрібно його зняти. І, відповідно, тоді ви можете робити апдейти і деліти без обмежень. Так, відповідно. Тобто, якщо у вас Save Updates тут стоїть, то у вас буде, скоріш за все, не виконається апдейт, який ми прописали. У мене вже знято, тому мені робити нічого не треба, а якщо у вас не знято і ви хочете виконати апдейт, то, відповідно, вам потрібно зняти тут відповідну галочку, залишити порожню і натиснути ОК, відповідно. Отже, перше, що ми виконуємо, це Select. Select. Відповідно, ось наші всі співробітники. Запам'ятовуємо: інженер Ірина Шевченко п'ятнадцять тисяч, тобто на десять відсотків це десь буде шістнадцять тисяч п'ятсот. І Максим Білий, це у нас чотирнадцять тисяч вісімсот, десять відсотків, ну десь шістнадцять там двісті з чимось буде зарплатня. Відповідно, давайте з вами виконаємо перший апдейт. Перший апдейт і, відповідно, давайте одразу з селектом його виконаємо, щоб одразу подивитися. Тобто ми збільшимо зарплатню співробітників з технічного відділу на десять відсотків.
Е, Дійсно, ви бачите, шістнадцять тисяч п'ятсот для Ірини Шевченка збільшилась зарплатня і для Максима Білого шістнадцять тисяч двісті вісімдесят. Е, Добре. Наступне, що ми виконаємо, це е, посада для Олега Іваненко. Так? Давайте одразу виконаємо також із селектом. І, і ви бачите, дійсно виконалося успішно, і у нас Олег Іваненко отримав підвищення і став старшим менеджером. От таким чином. В принципі, ми з вами розглянули основні моменти по команді UPDATE з цією командою. Відповідно, треба бути обережним. Відповідно, основні базові моменти ми подивилися, приклад невеличкий зробили. Відповідно, можете повернути, якщо боїтеся, save update після того, як попрактикувалися. Знову таки, це навчальні проекти, тому не слід лякатися, просто для практики, для розуміння. Тестувальники насправді цією командою, ну, не так вже й часто користуються. Це здебільшого, якщо ми говоримо про роботу з S Q L, відповідно, селекти. Тому це просто, знову таки, для загального розвитку і розуміння. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.